Не знаєш української — біда, але для мене гірше, коли знаєш, що у державі йде війна, ворожою досі розмовляєш.
Чому? Не розумію я ніяк.
Невже вам не болить за Україну?
Чому язик убивць і посіпак дорожчий вам за рідну солов'їну?
Робоче місце змушує людей державною сьогодні розмовляти.
От і усе. Навіть своїх дітей не вчить любити рідну мову мати.
Багато виправдовують себе.
Що хлопці, котрі всіх нас захищають.
Боронять Україну й дотепер. Російською спокійно розмовляють.
Скажу вам так, що ви то не вони.
Не до навчань, коли орда стріляє.
Вони зречуться вже після війни.
У вас є час, бажання лиш немає.
Російку чую зі свого вікна.
Затихли вибухи, не гупають снаряди.
Прокиньтесь, люди, досі йде війна.
На сході й північ досі люблять гради.
Російське прищепили нам колись, і ми жили, і нам було байдуже.
Сьогодні ти ворожого зречися.
Зречись, прошу, благаю тебе, друже. Ми Україну мусим зберегти, її нащадкам нашим передати.
Тож переходь на українську ти, на цій землі вона має лунати.